Всім привіт! Сьогодні вранці я встаю і думаю, що там поробляють мої бендерики в холодильнику. Вчора я була в Галі Балуваній і взяла перший раз бендерики з сиром. Чита, почитала склад ще в магазині, там таке все натуральне. І оце зараз дочитуюся, що тут є в складі моцарела. І вирішила я ці бендерики не смажити на сковорідці, а спробувати запекти в духовці. Вони в мене зночі лежали в холодильнику, просто не в камері, а просто в холодильнику, вони розтанули. Якщо я роблю навіть свої блинчики, наприклад, з м'ясом, я заморожую іноді з вареним, то я теж люблю, щоб вони були розморожені. Вони в мене розмерзлися. Дивлюсь, нормально, не склеїлися, нічого ці бендерики. І така в мене думка закралася, читаю, що тут моцарела в складі є. І вирішила їх просто запекти, спробувати на деці в духовці. Зараз я їх викладу на деко, на пергамент. Я вже приготувала жовточок. Жовточком я їх зверху помажу. Їх тут десять штук, вони розмерзлися, вони прекрасні на дотик. Дівчата в Галі Балуваній, нехай вас руки не болять. А тепер ми ще подивимося, які вони будуть в готовому вигляді. На даний момент вони мені дуже-дуже подобаються. Іноді допомогти собі, якщо я, наприклад, сьогодні дуже зайнята буду, чоловік сьогодні має їхати по справах, і в мене, ну, треба буде в місті побути години три-чотири, візьмемо з собою бендерики і будемо хрумати. Дуже-дуже цікаво. Ну, побачимо, які вони ще будуть після того, як я їх з духовки витягну. Я дуже зацікавлена. Ніколи не беру я напівфабрикати, але про цю Галю Балувану я так наслухана. Дуже-дуже сильно, не знаю. Перший раз я це взяла, дуже-дуже мені цікаво. Ну, нехай, побачимо. Ставимо до духовки. Духовку я розігріла стандартно до ста вісімдесяти градусів. Господи, Боже мій, люди добрі, це просто краса. Неймовірно. Аромат такий. двадцять п'ять хвилин, сто вісімдесят градусів. десять пиріжечків у нас є. Ось моя рука, ось у пиріжечки. Ви бачите, які вони? Вони просто безподобні. двадцять п'ять хвилин. А ви собі дивіться, може ви любите ще більш засмажені, просто в духовці. А тут одягла окуляри, роздивилася, що вони пропонують їх в яєчному клярі підсмажувати на соняшниковій олії на сковорідці. Дивіться, без всякого масла, без всякої олії. Ми можемо просто їх в духовці зробити. Так, зараз одного смакую. Це просто шедевр. Дуже смачно. М-м.
Всім смачного, до нових зустрічей на каналі Zhanna ARTBURT. Підписуйтесь, пишіть, коментуйте, ставте лайки, вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.